Чи замінять ЦНАПи Т Ц К? Як автоматично продовжити відстрочку та як держава бореться із так званою бусифікацією? Про це сьогодні поговоримо з Юрієм Танасійчуком, юристом і волонтером. Пане Юрію, вітаю вас.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава! Отже, нещодавно один із народних депутатів Руслан Горбенко сказав про те, що якщо в Україні об'єднають Резерв Плюс із податковими базами, реєстрами виборців і іншими реєстрами, то громадянам будуть більше виписувати повісток. А звідки зараз Т Ц К бере інформацію про військовозобов'язаних і наскільки ось ця база, яку вони мають, вона обмежена?
Та, насправді вона не є, як на мене, обмеженою. Доступ Т Ц К має абсолютно легальний, це визначено постановами Кабміну до всіх можливих реєстрів, зокрема там Міністерства юстиції, тої ж міграційної служби. Тому співставлення інформації по певній особі, ну, я принаймні не чув проблематики з тим, щоб недостатній рівень чи недостатня величина інформації була по певній особі, що унеможливлювало би надсилання повісток. Ми вже пройшли кілька етапів надсил... централізованого надсилання, і я не бачу з цим труднощів. Для мене цей коментар не, ну, не вельми зрозумілий. Там, я не думаю, що податкова має іншу інформацію, яка може бути корисною Т Ц К на етапі мобілізації особи, тобто йдеться мова про персональні дані, адресу проживання, контактні телефони, ідентифікаційний податковий код. Ну, ця інформація на сьогодні є в розпорядженні органів Т Ц К.
Мгм. А от зараз держава взяла курс на таку глобальну цифровізацію і об'єднують багато реєстрів із персональними даними українців. Чи не викликає тут занепокоєння, що ворог може отримати доступ до даних наших військовозобов'язаних? Ну, тому що вже кібератаки на державні реєстри траплялися.
Очевидно, що реєстри і в подальшому будуть об'єктом атак різноманітних, в тому числі там, наприклад, фізичного знищення серверів і кібератак, всі можливі варіанти, то е, треба розглядати. Але е, давайте пригадаємо, з чого ми розпочна, розпочали е, захист на широкомасштабному, під час широкомасштабного вторгнення і москальської агресії. Розпочиналося з того, що стало відомо, що е, ворог володіє всією інформацією про власників зброї в Україні, яка на той момент вже була доступна.
Мгм.
Так само, ну і багато інших інфор... там масивів даних було, на превеликий жаль, в їхньому розпорядженні, тому я не думаю, що ризики, там, скажімо, посилювати цифровізацію і посилювати кількість цих даних, є ну настільки надзвичайно високими, аби зараз там задуматись над е, якоюсь зупинкою процесу. Як на мене, навпаки, вони дозволяють е, зменшити персоналізоване спілкування е, особи, яка підлягає мобілізації, органи Т Ц К на етапі мобілізації, е, тим самим е, зменшувати е, кількість конфліктів, і, можливо, це буде корелювати з зменшенням напруги в суспільстві, яка зараз дуже яскраво виражається під час застосування так званої бусифікації.
От якраз про контакт військовозобов'язаних із територіальними центрами комплектування зараз держава вводить таку новацію, як продовження відстрочки чи подання документів на її отримання через, виключно через ЦНАП або Реєстр Плюс. Тобто обов'язкового візиту в Т Ц К для цього не має бути. І таким чином хочуть і розвантажити Т Ц К, і мінімізувати якісь, можливо, корупційні ризики чи несправедливі рішення. Як ви оцінюєте цю ініціативу?
Надзвичайно, скажімо так, якщо все запрацює так, як задекларовано, я надзвичайно позитивно схвалюю такі рішення. Як на мене, вони справді суттєво впливають на таку, на дрібні чи не зовсім дрібні, даруйте за оціночне судження, корупційні діяння, що на сьогоднішній день не є там якоюсь таємницею або новиною. На превеликий жаль, вони застосовуються. Це перше. І друге, та справді розвантаження, ширина можливостей і цифровізація процесу особисто мною вітається. Мені здається, команда, яка працює над додатком «Резерв Плюс», робить величезну роботу. І на сьогодні ті вже механізми, які запрацювали, і, зокрема, використання додатку «Резерв Плюс», я думаю, вже суттєво розвантажили Т Ц К. І багато черг зникло тільки по одній простій причині, що трьома-чотирма кліками в додатку можна отримати послугу, за якою раніше доводилось простоювати в черзі два-три тижні.
Але з іншого боку трапляються випадки, коли е, люди начебто мають увесь необхідний перелік документів на ту ж саму відстрочку, е, але все-таки чомусь в реєстрі ну, не відображається необхідного статусу, і таким чином е, людям приходить штраф, вони е, мають його сплачувати або мають якось вирішувати це питання, звертатися до юристів. Е,
Багато таких штрафів було скасовано, багато технічних помилок вирішувалось на етапі звернення до технічної служби.
Це переглядається.
Звісно, були якісь неприємні ситуації, але все-таки ми говоримо про, про мільйони осіб, і воно може мати місце.
Угу.
Але в цілому робота «Резерв Плюс», як на мене, вона є відмінною, зважаючи, що це відбувається надшвидкими темпами в умовах е, жорстокої війни з агресором, е, у всіх несприятливих умовах, скажімо так, для того, щоб е, цей додаток і ці механізми працювали. Тому, ну, треба віддати належне, що воно є і для осіб, які мають законні підстави, сам додаток «Резерв Плюс» – це однозначно суттєва, суттєва допомога, суттєвий помічник. Для осіб, які якимось чином намагаються уникнути мобілізації або купити собі різноманітні довідки, або вчинити інші корупційні діяння, то, звичайно, що робота додатку «Резерв Плюс», по-перше, для них незнайома, бо вони його не встановлюють. По-друге, небезпечна, бо немає можливості з кимось домовитись для того, щоб вчинити протиправні дії.
Повертаючись до ЦНАПів, на них уже раніше покладали такий додатковий функціонал на етапі оновлення даних, коли люди могли не йти в Т Ц К, а оновлювати свої дані в ЦНАПі. Зараз на них покладають обов'язки ось оформлення цих відстрочок, але сам по собі цей орган, Центр надання адміністративних послуг, він не вирішує, чи надавати відстрочку, чи не надавати, тобто ці документи...
Як і, як і додаток «Резерв Плюс». Тобто вирішувати все одно буде Т Ц К.
А це не е, подовжить у часі оформлення?
Комісія, не бачу підстав, щоб це продовжувало у часі.
Угу.
Комісія є колективний орган, яка уповноважена приймати рішення щодо надання відстрочки чи відмови у наданні відстрочки. Як працювала, так і буде працювати. Просто кількість документів, яка готується на засідання комісії, можливо, дещо скоригується, дещо збільшиться, але не суттєво, тому що вони вже і дотепер ці документи просто приймали е, за рахунок черг і, і опрацьовували е, колективним рішенням комісії. Е, Йде мова про те, що зникає, зникають труднощі попасти в Т Ц К, зареєструватися в електронну чергу, е, взяти, наприклад, п'ять необхідних документів, випадково не взяти шостий або не знати про ще один документ і не могти можливо, не мати можливості завершити процедуру. Оці речі, які найбільш тригерні були і найбільш емоційні, при коректній роботі додатку, вони будуть зняті. Саме, саме так треба сприймати ці новації, які вступають в силу з першого числа. Звісно, що рішення про надання відстрочки і надалі буде приймати колективний орган.
Пане Юрію, зараз в інформаційному просторі, ну, на жаль, як і раніше, інколи продовжують розповсюджуватися відео із так званою бусифікацією. Ну і нещодавно голова комітету Верховної Ради з питань гуманітарної інформаційної політики Микита Потураєв назвав такі матеріали фейковими. Ну, очевидно, що насправді проблема є у комунікації між військовозобов'язаними і Т Ц К, і держава, мабуть, що зараз шукає якесь рішення, як би, ну, реформувати нашу процедуру мобілізації. От зараз перекладають якісь повноваження на ЦНАПи. Це вже такий собі, ну, мабуть, що мобільний осередок Т Ц К і той самий Резерв Плюс.
Ні, я б, я б так не вважав, що ЦНАПи там мобільний осередок Т Ц К, ЦНАПи як ЦНАПи, це адміністративний орган, який надає е, адміністративні послуги або приймає документи для того, щоб особи отримали адміністративну послугу.
Угу.
Бо зараз ще там ЦНАПів будуть лякатись, е, як і Т Ц К. Стосовно коментаря Микити Потураєва, ну, скажу так, ну, треба вийти з своїх кабінетів, от просто вийти і подивитись на реалії, ну, в яких живе країна. І якщо розуміючи реальну ситуацію, на чорне говорити біле, ну, я б дуже не рекомендував, перше. А друге, розуміючи реальну ситуацію і не маючи що сказати, то краще змовчати. І говорити там про якісь фейки, не фейки. Є, є з двох сторін загрози.
Угу.
Це загроза зупинити мобілізацію, що означає нашу поразку, і це загроза е, бути розчавленими, е, там, наприклад, різними медійними впливами, що теж наближає нас до поразки. Загроз дуже багато. І говор-, але і коли ми застосовуємо, призу-, щоб не було зупинки мобілізації, там, бусифікацію, то, то не варто говорити, яка виконується негласно, і правоохоронні органи дотепер її не зупиняють. Тому можна зробити певні припущення, що, що мобілізація, бусифікація відбувається за пасивної згоди багатьох органів владних, державних, які на сьогодні є, в тому числі правоохоронних. І Ну, парламентарям зараз говорити на, на, на чорне-біле це дуже нетактовно по відношенню до кожного громадянина України. Особливо до тих сімей, де відбулась там, наприклад, там бусифікація і особа вже загинула або перебуває в статусі зниклий безвісти. Не варто бавитись в цей парламентський поверхневий цинізм.
Угу. Ну, насправді це відбувається, і це таке дуже чутливе питання для нашої нації. Ну і ми стикаємося, мабуть, що єдина країна, яка з цим зіткнулася за останнє століття, тому що в нас в єдиній країні, в якій точиться така велика війна після Другої світової війни, і для будь-якої держави, мабуть, що це було б викликом, але це випало на наш вік, на наше покоління.
Так, дуже важливо, хочу під, підкреслити тезу, яку ви озвучили, що це для будь-якої держави було би викликом, важким викликом.
І... Угу. Угу.
І таким самим важким є в нас. Я своїми словами жодним чином е, не хочу там критикувати чи е, йти всупереч там е, мобілізаційному процесі в Україні чи е, діям Т Ц К, де вони діють відповідно до закону. Ні, навпаки, е, мобілізаційний процес має бути в Україні. Ми маємо воювати за, за своє життя. Е, Я кожного місяця буваю на фронті. Я, ну, я бачу ці очі, я бачу е, військових, які, е, можливо, ніколи би і не погодились бути в силах оборони України, З С У або будь-яких інших структурах, але на сьогоднішній день е, сміливо е, чи мужньо, скажімо так, е, виконують бойові розпорядження. І саме завдяки ним е, ми сьогодні говоримо в етері, ми ведемо дітей в садочок і робимо всі інші речі, про які вже десятки разів е, озвучено і сказано. Ніхто не хоче перебувати в окопах е, по, по двадцять, десять чи навіть три доби. Е, ніхто не хоче бути під артилерійськими мінометними обстрілами або е, під загрозою удару е, дрону. Е, такі реалії, які ми мусимо сприйняти і давати цьому відсіч, причому робити це з розумінням е, саме е, надзвичайно е, складної е, війни, надзвичайно кривавої, е, яка, яка на сьогоднішній день відбувається в Україні. Від парламентарів до е, звичайного громадянина, е, який йде по вулиці, е, варто думати Е, які, ну, що озвучувати, що постити в соціальних мережах, е, яким чином сприймати е, ту ситуацію, в якій сьогодні опинилася країна.
Ну от і аби не давати ворогу також ось таку інформаційну картинку, над якою вони можуть працювати, над якою вони можуть сіяти розбрат нашому населенню, мовляв, ми між собою ворогуємо, не можемо порозумітися, і відбувається, ну, насправді, порушення із обох боків, коли і люди чинять насилля над військовослужбовцями Т Ц К, і...
Я, я думаю, що в кожній країні, я думаю, що в кожній країні відбувались би порушення, в найбільшій демокра-, демократичній країні світу е, за такої війни. Це неможливо, щоб е, був ідеальний процес, е, де всі е, діють виключно в спосіб і в межах, визначених законом, і не вчиняють протиправних дій. Ми пострадянська держава з пострадянською армією, з пострадянським суспільством, з своїми перевагами і вадами. І ну от процес у нас є такий, який є. З, з питанням стосовно бусифікації, з цим треба, звісно, щось робити, бо бусифікація має один дуже поганий наслідок. Вона, особа, яка попадає під бусифікацію, вона морально розчавлена.
Ну, потім командири кажуть, що ці люди не вмотивовані і вони йдуть в С З Ч.
А вони девмотивовані, вони не просто не вмотивовані, а девмотивовані в, в багатьох випадках. З іншої сторони, суспільство теж провокує цю бусифікацію, не надаючи дані в Т Ц К, не оновлюючи своїх даних, там, переховуючись в будь-який спосіб. Це двосторонній процес. Тут не тільки питання до Т Ц К, це питання також до суспільства, частина з якого вирішила, що оці чоловіки чужі, хай йдуть воюють і хай захищають всіх, а наші чоловіки хай будуть біля нас вдома, бо, бо це наші чоловіки. Це також об'єктивна правда, і такий пласт суспільства, він доволі великий. Так теж бути не може.
Ви бачите якийсь шлях, як можна змінити, як покращити цей процес, ну, зважаючи на ці справді великі виклики і нашу пострадянську спадщину, чи є якісь напрацювання?
В певних е, е, вузьких чи експертних колах там щодо юридичних механізмів ми, ми робимо, е, відбуваються певні дискусії та обговорення. Я не є експертом в цій тематиці, я розумію людей в Міністерстві оборони, які е, адмініструють мобілізаційний процес, що це дуже складні і дуже виважені рішення мають бути. Це непрості рішення, і їм, їм також складно. Е, В мене, ну, там особистих рецептів успіху е, немає, але я вірю і знаю, що в нас достатньо е, інтелектуальної еліти, задіяної зараз в цій війні в Україні, для того, щоб змінити і спродукувати інші рішення, спробувати інші моделі е, взаємодії з громадянами, точно посилювати інформаційну війну з москалями, тому що, ну, програємо е, і ці е, масову істерію, е, інформаційні помийки доволі успішно е, вже три з половиною роки розганяють по Україні. Е, ну, приблизно так. Не готовий говорити, що рецепт успіху чи змін на сьогодні знайдений, але я переконаний і знаю, що в Міністерстві оборони, в Збройних силах України задіяно багато інтелектуально потужних людей, де спільно можна, можна вийти на інші способи, скажімо, мобілізаційних процесів.
Дякую вам, пане Юрію, за ваш коментар, за те, що долучилися до нашого етеру. ЮрійТанасійчук, юрист і волонтер, був з нами на прямому зв'язку. Говорили про мобілізаційний процес в Україні, як його можна реформувати, покращити, ну і наскільки зараз цифровізація, курс, який взяла наша держава, допомагає в процесі боротьби із так званою бусифікацією. З вами була я, Марина Білоножка. Більше програм дивіться на нашому ютуб-каналі. Переходьте, коментуйте, ставте лайки і до нових зустрічей.